Працювали, як багатьох українців за кордоном, разом з синами, з дружиною. Перший день після повномасштабного вторгнення. Сіли в свій власний автомобіль і приїхали, на ранок вже були вдома. Пішли в військкомат, записалися, зачекали на дзвінок, зібрали речі. І так ми вже на сьогодні разом з двома синочками вже майже три з половиною роки воюємо. Гранатометником пройшов Бахмут, Опитне, дістав поранення. Командир, який з нами безпосередньо перебував завжди в боях, запропонував стати техніком роти, бо маю досвід з технікою. Відповідаю за ці залізні коники, зміни зробити, завести пілотів, вивести поранених. Зараз перебуваю на посаді старшого техніка роти. Найважче це знайти запчастини до цих машин, знайти водія при такому накопиченні ворожих еф пі ві, заміновані дороги, заскочити невидимим і вискочити невидимим. Зима обов'язково буде, холода настануть. Використовуємо резину з таким протектором, надається їздити і по твердих поверхнях, і по асфальту, бо часто густо треба. А назад ми собі закладаємо ось таку резину. Тоді автомобіль рівненько йде і по болоті його не носе, не круте. Перевірити автомобіль на стан витіків рідин, масел, охолоджуючих рідин, перевірити рівень змащувальних рідин в коробках, в мостах. Обов'язково має бути поміняні всі фільтра паливні, масляні, повітряні. Моторчик має працювати відповідно. Перевірити обов'язково ходова частина, гальма, підготовка до зими автомобіля ніколи вас не підведе в дорозі і буде виконувати завдання і довезе вас до пункту призначення.